Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати салат із цієї зелені. Так, що це, я даже не здогадувалась, коли купила. <laughs> Так, порівняла в інтернеті, в Google підсказках. І я так думаю, що це крес- салат. І дійсно я його ніколи не вживала. Чула про крес- салат, але не вживала. І сьогодні буду робити салат. На смак схоже на хрін, на гірчицю, так? Щось таке гостреньке. І це дуже корисно. Так, не вживала, не читала про користь, але ж знаю, гіркоти це дуже корисно. Так що робимо салат. І я помила. Так, стільки багато, мабуть, це зайве, бо дійсно смак нагадує хрін, гостренький. Так, що я ще возьму? Ось це. Так, додам ще і петрушки салатної, перець солодкий, томат, цукіні. Так, так, цукіні. Одного разу я додала в салат цукіні, і мені дуже-дуже сподобалось. Так що я буду використовувати сирий кабачок і сирий цукіні. Ну, зараз цукіні. Цибулька зелена, і в мене ще є ось таке. Трошки, трошки зеленого перцю додам. Все, готуємо. Овочі і зелень порізала, і зараз буду складати салат. І тут таке питання в мене. Як краще, великими шматками чи маленькими? Так. В американських фільмах нам всім показують, якими великими шматками салати роблять. Але ж ми не американці, будемо <laughs> маленькими шматками. Чому? Тому що, ну, чому? Якщо у вас є час і є зуби, то можна і великими шматками все покидати. Але ж я знаю, <laughs> згодом зубів вже менш стає, і часу теж нема. І я би сказала, не те, що часу нема, звички нема жувати. Потрібно жувати Від двадцяти чотирьох разів до сорока. Якщо щось тверде і м'ясо, точно потрібно сорок раз прожувати. Так, взяли ложку їжі і сорок раз прожувати. У вас є час? А звичка така? Отож, то допомагаємо нашим зубам і шлунку. Порізали дрібненько і будемо вживати. Так, кабачок, петрушка, перець і цибулька. Додаємо все сюди. Так. Томат порізали і гострий перчик. Так, гострого багато перчику не потрібно, бо у нас ой, крес- салат. Такий різкий смак, дуже смачний. Так, що ще потрібно? А нічого більш не потрібно. Я подумала авокадо сюди додати. Ох, авокадо до любого салату йде. Дуже смачний. Але ж ми не будемо. Ми все, все ж готуємо крес- салат. Запах. Ось я розмішала, і запах дуже приємний такий. Крес- салату запах, так. Е, сіль. Сіль потрібна. Небагато. Що ще? Так. Так. Лимон або лайм. Це лайм у мене такий. І вже жовтенький, як лимон став. І я навіть даже не знаю, повинен він жовтим бути, чи у нас їх продають зеленими. Так. Є і олійки. Олійки я беру такий гарний-гарний рапсовий. І це слово у людей визиває таке переляк, як скажуть рапсове. І їм здається щось погане. Але ж ні. Дуже корисна теж рапсова олія. А різноманіття е, в їжі це дуже корисно. Так, я підставила тарілку, <laughs> щоб не зливалось з моїм столом чорним. Але ж тарілка заважає, да, мішати. Крутиться.
Так, ось такий, такий пахучий салат я зробила. І що ще хочу додати? До такого салату, крес- салату, дуже би дуже пасувала зелень, про яку, про яку я е, не так давно розповідала. Це сниць. Так, сниць е, дуже корисна і вона не має свого вираженого смаку. А тут дуже такий насичений смак гострий, то в поєднанні було би дуже-дуже корисно і дуже би смачно було. Так, я так думаю, треба перевірити. Наступного разу так я і зроблю салат е, з крес- салата та сниці. Все, вживайте побільш салатів, і це буде дуже гарно для вашого здоров'я. І в опису напишу. Так, покуштую і напишу своє враження. Бо перший раз, ще раз повторюю. Побачимось, па-па.